Невтішні прогнози. На прочистку дощоприймальної каналізації міста в цьому році ще не виділено жодної гривні. Комунальники кажуть, хоча гроші на ці роботи в бюджеті передбачені, вже традиційно платіжки зависли у казначействі. Нагадаємо, вперше профілактичною очисткою каналізаційних мереж та решіток цьогоріч займається столична київська фірма «Енергозберігаючі технології 2010». Підприємці виграли тендер на 700 тисяч гривень. Від весни половину запланованих робіт вже виконали, однак за зроблене грошей не отримали й досі.
Дана організація, то, що закінчиться, може виконати протягом, ну, ми з ними зв'язалися, це київська структура, вони сказали, що після фінансування протягом місяця вони всі роботи довиконають. То, що заплановано в тендерних пропозиціях.
Якщо шанси прочистки дощоприймальних колодязів ще є, то ремонтом колекторів не займається ніхто. Адже, кажуть у водоекотехпромі, для цього потрібні ще більші суми грошей, яких також у бюджеті не передбачено. Рано чи пізно це може спричинити затоплення міста.
Місто не виділяє взагалі, не передбачено бюджетом коштів на обслуговування і реконструкцію самих дощових колекторів. На сьогоднішній день фінансування забезпечує виключно прочистку колодязів. Колодязі – це якби зовнішня частина каналізаційної мережі. Самі колектори не прочищаються і час від часу їх все ж таки потрібно обслуговувати, чистити і здійснювати реконструкцію будівництво нових.
Наразі нові дощові колектори будують лише під час зведення нових житлових комплексів за кошт забудівників. До речі, цими днями комунальники взялися вирішувати ще одну проблему мікрорайонів – профілактичну прочистку дворових каналізацій. На це профільний департамент передбачив 300 тисяч гривень.